Міський голова Микола Нога розпочав апаратну нараду з інформації про обстріли за минулу добу.
Громада живе в умовах війни, ситуація загострюється. На вихідних обстріляні кабами ось цієї ночі дві громади Свеса і Глухів. Навкруги нас летали безпілотники цілу ніч. Ситуація непроста. І тому кожному з нас треба думати, як ми будемо жити в листопаді, в грудні, в січні і в лютому.
Микола Петрович поставив завдання керівникам відділів та управлінь.
Продумати на 4 місяці господарську діяльність. Що треба купити на ці 4 місяці, що треба організувати, кого прийняти, кого звільнити. Економічний блок. Підготовка бюджету на минулій неділі показала, що керівники ждуть, що економісти будуть самостійно працювати. Шановні керівники, ви не начальники, ви менеджери. І, будь ласка, економічний блок вивчайте всі, без винятку.
Міський голова закликав підлеглих залишатися пильними та готовими до будь-яких викликів у цей складний воєнний час.
Війна не дає нікому розслабитись. Війна говорить про те, що ми повинні сконцентруватись, ми повинні об'єднатись навкруги одної цілі. Як перемогти? Другого у нас варіанту вижити нема, абсолютно ніякого.
Налипання мокрого снігу і мороз добавив клопоту комунальникам.
На минулому тижні тривала робота з прибирання, чищення нашого міста, тривала робота з згрібання опалого листя, вивезення і були роботи по прочищенню ливневої каналізації. В зв'язку з погіршенням погодних умов, налипанням мокрого снігу та ожеледдю, значна частина абонентів була без електропостачання, значну частину вже відновлена, роботи ще тривають. Також на минулому тижні по потребі у нас вже розпочалися роботи по очищенню доріг від снігу та посипанню протиожеледними сумішами.
Тривали роботи з усунення аварій, спричиненої негодою.
Для інформації всім, на вихідних було велике налипання снігу, було ушкоджено 15 тільки високовольтних ліній, в тому числі одна 110-ка, проводи обірвала, часть опор навіть повалила. І 15 тисяч абонентів було відключено, 350 електричних підстанцій було виведено з експлуатації. Тобто, ну, величезна кількість. Практично вся північ була без електроенергії завдяки Ефективній роботі району електричних мереж нашого, сусідніх, були запрошені і передані обласним управлінням Суми додаткові ресурси. Це дало змогу за ці 2 дні практично ліквідувати наслідки. Але на сьогоднішній день залишається біля 400 абонентів виключеними, залишається частина трансформаторних підстанцій, не введена в експлуатацію високовольтних ліній. В тому числі на даний момент нема електроенергії в Собичі, частково в Каліївці, в Маково, в Воронежі, в Шостки, в Дорошенковому хуторі нема, в Івоті частково, в Гукові зовсім так і не, там 14 опор було завалено.
Микола Петрович поцікавився у старост ситуацію станом на ранок понеділка. Староста Каліївського старостинського округу Надія Сипенко повідомила, що світло увімкнули лише у неділю о 5:30 вечора.
У нас на сьогоднішній день 86 домогосподарств знеструмлені, вийшла з ладу підстанція і не працює скважина в нас. Там роботи, один провод тільки на стовбу на підсоединити, і все буде гаразд.
Ну, енергетики мені доповідали, що вони декілька разів там намагалися включити, що з трансформатора підстанції вибиває. Там або трансформатор, говорять, згорів, або якась лінія землиці.
Ну, там по одній підстанції вони виправили ситуацію, забезпечили і інтернет, ну не інтернет, а мобільний зв'язок, а одна підстанція так вигоріла, там лабораторія обіцяла, що сьогодні під'їдуть, будуть обстежувати. І це 86 домогосподарств, магазин плюс ФАП.
Енергетики ліквідовували наслідки негоди усі вихідні. Натомість, станом на понеділок, частково без електроенергії залишаються населені пункти, такі як Собич, Дорошенків, Гуково, частково Вороніж, Шостка, Івот, Макова, Каліївка.